Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Неприємні новини з Польщі. У Польщі серйозно побили двох підлітків із України, які співали і веселились. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість людей зможе почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, цей прикрий інцидент, під час якого побили двох підлітків з України, з причини саме національної ненависті, стався у перші дні вересня в Гданську. Це повідомляє Центр моніторингу проявів расизму та ксенофобії. Отже, на березі озера декілька підлітків з України відпочивали та веселилися з нагоди початку навчального року. Вони розмовляли між собою та підспівали українські пісні, однак це не сподобалося кільком дорослим, які це почули. Поляки почали викрикувати нецензурні слова в бок українців. «Тікайте до себе в Україну», кричали вони, але цього їм здалось замало, тож підлітків почали бити. На відео видно, як кілька дорослих агресивно кричать та б'ють дітей з України ногами і також руками. В результаті 16-річній дівчині зламали кістку біля ока. Жінка, яка била дитину, потрапила їй туди коліном. Також постраждав і підліток, який намагався захистити цю дівчину. Йому розбили окуляри та викинули його телефон до води. До речі, поліція, яка приїхала на місце події та забрала побиту дівчину, сказала чомусь хлопцю самостійно добиратись до відділу поліції, хоча без окулярів той мало що бачив. 26-річну жінку, яка била підлітків, вже затримали. На момент інциденту вона мала 0,5 промілі алкоголю в крові. Їй висунули звинувачення за статтею 157 Кримінального кодексу Польщі, яка передбачає до 5 років тюремного ув'язнення. Також згодом затримали і інших двох нападників, 28-річного і 43-річного мешканців Гданська. Їм, друзі, загрожує до 3 років позбавлення волі. Центр моніторингу проявів расизму та ксенофобії підтримує зв'язок зараз із постраждалими та їхніми батьками, а також надає їм юридичну допомогу. Нагадаю, друзі, що нещодавно в Польщі також чоловік жахливо принижував українку та її дітей через футбол біля його собаки. Отже, друзі, як висновки, Польща і поляки дуже багато допомогли з одної сторони Україні, українським біженцям саме в перші дні війни. Польща прийняла найбільшу кількість українських біженців. Польща продовжує надавати свою допомогу Україні зараз. Але ж, на жаль, ви погодитесь, що саме в Польщі расові конфлікти між українцями і поляками трапляються найчастіше. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!